Пропоную публікацію в інтернет-виданні «Новий пік». Воно говорить про намір російської влади, особисто Володимира Путіна, спровокувати релігійне протистояння в Україні. Пересвідчившись в тому, що Російська православна церква поки що не дуже справляється із тим, аби сіяти ворожнечу між православними та іншими християнськими конфесіями та іншими деномінаціями. Тепер Путін заявив про те, в останні дні, кілька днів тому Путін заявив про те, що православ'я значно ближче до ісламу, аніж до інших релігій. Чим аргументує таке твердження релігієзнавець, найвидатніший релігієзнавець Росії пан Путін, сьогодні складно сказати, бо він аргументів своїх не навів. Але автори «Піку» роблять висновок про те, що сьогодні це останній неядерний козир Росії, спроба використати непорозуміння, тертя між представниками різних віросповідань, а точніше штучно їх створити та роздмухати протистояння, оскільки в Україні сьогодні достатньо гармонійно співіснують представники і православних церков, католики, протестанти, юдеї та мусульмани. Але, зазначає автор «Піку», українцям слід пильнувати, тому що спецслужби Росії мають великий досвід, почасти успішний досвід маніпуляції масовою свідомістю та створення штучних конфліктів. Євгеній, на цю пору у мене все. Дякую тобі.
Та, і тобі дякую. Ну, з приводу останньої новини, я думаю, що не лише для того, щоб посіяти розбрат між релігійними конфесіями в Україні, направлена була заява Путіна. Я думаю, вона була направлена і до бійців своїх збройних сил, зокрема із Чечні, які змушені тепер плече з плечем із російськими військовими, очевидно, православними, які колись воювали в Чечні, тепер боротися на території України. Можливо, він ще хоче і їх сплотити.
Не виключено.